Що я хочу просто сказати? Бюджет, який сьогодні є, взагалі, судячи із державного бюджету, із обласних і районних, він практично не зовсім є набагато кращим, як в минулому році був. Ну, тому що тих фінансових ресурсів їх не вистачає, як би не було, ми страдаємо. Але відрядно в нашому бюджеті що? В нашому бюджеті відрядно те, що сьогодні, е, якщо загального фонду, це кошик номер один в основному в загальному фонді йде, який регулює держава на утримання тих дитячих садочків і так далі, вони е, розрахунковий е, період, він в деякій мірі в абсолютній величині теж збільшується, але разом з тим коштів обмаль не вистачає, бо сьогодні не вистачає коштів, крім заробітної плати сімдесят відсотків їхніх кошторисах, тридцять відсотків залишається на харчування з енергоносії, але сьогодні немає коштів, які би е, держава би планувала би в поточних ремонтах приміщень, капітальних ремонтах приміщень. Це ж практично, якщо делеговані функції держави, то вони повинні передбачатися і, і це, бо установа існує. І тому в деякій мірі ми щипаємо із своїх коштів міського, місцевого самоврядування і їм починаємо давати. Оце на перекриття криш, які там запланували в програмі, прийняли і так далі. Ну, скільки би ми не говорили, ще сьогодні в нас та дотація, яка би могла би під той норматив датися, в нас почалася на тільки другий рік, в минулому році було двісті сімдесят три і ще там щось дали чотириста шістдесят на освіту разом, а цей раз дали шістсот сорок. Ну, дали шістсот сорок тисяч тої дотації, ніби на це перекриття. Ну, що цієї дотації, якщо з минулим року вона теж там на сто тисяч більше, напевно, і то навіть не знаю, чи вона на сто тисяч більше. Відрядно те, що держава органам місцевого самоврядування сьогодні дала, дає і в минулому році давала, дає нам оту субвенцію на утримання, експлуатацію і практично ремонти доріг. Це відрядно. В минулому році в нас було дев'ятсот шістдесят, цей раз вже мільйон п'ять ми планується на такі кошти. Тобто це є плюс. Але разом з тим і ця допомога, разом з тим, що так складається обставини, якщо навіть потім будемо аналізувати через місяць виконання бюджету, буде Олена Ярославівна, я розумію, у нас по загальному фонду ми його не виконаємо за рахунок того, що все-таки в нас основний податок це з фізичних осіб, як прибутковий податок з громадян, так в основному. Він, напевно, в деякій мірі, я свою думку висловлюю, він по нормативах завищений. Хоча мінімальна зарплата нібито враховується і росте, але ще сьогодні нестабільність яка в плані? Сьогодні підприємства в основному стоять, ще не працюють на повну потужність. Сьогодні ще, можливо, там, як сьогодні ігри держава грає із, із бізнесом в плані того, що десь ці зарплати ходять леві, які сьогодні вони не оподатковуються. І тому в плані в нас він не виконання. Це наш бич. І я так відчуваю, що він, напевно, перейде на другий рік, бо по ньому знов дали шість відсотків росту. Так? Заробітна плата помінялась і шість відсотків росту знову дали їм.
Зате капітальні видатки і, припустимо, спецкошти, які сьогодні це в розпорядженні органів місцевого самоврядування, в нас там позитивна динаміка йде. І з минулим роком ми вже відчували ту позитивну динаміку, бо ми з вами постійно їх все-таки нарощували, зміни робили в програму соціально-економічного розвитку, додавали, мало що там віднімали, ну знову ж буде звіт, тоді вже детальніше будемо його розглядати, але разом з тим у нас знову джерел фінансування більше є. І якщо так подивитися по динаміці, то я скажу, від тої, відколи ми вже з вами працюємо третій рік, і третій рік, третій, напевно, то бюджет, що у нас проходить, то дивіться, що у нас виходить. Якщо взяти сьогодні по загальному фонду в нас були вида... е, планувались ми, по плануванню я це веду. Ну, це воно і до факту, бо дві тисячі одинадцятий рік виконувався, цей рік не виконується. Значить, у дві тисячі одинадцятому році у нас загальний обсяг бюджету був шість мільйонів сто дев'яносто шість, в дві тисячі дванадцятому дев'ять мільйонів сто чотири, а в дві тисячі тринадцятому ми вже плануємо дванадцять мільйонів чотириста тридцять дев'ять. Тобто в деякій мірі, ну так солідно навіть підростають наші цифри. Да? Якщо взяти, наприклад, е- безпосередньо по загальному фонду чотири мільйони дев'ятсот, шість двісті, шість дев'ятсот. За це по спеціальному фонду, який в нас ріст, мільйон двісті вісімдесят чотири був у дві тисячі одинадцятому році, в дві тисячі дванадцятому два мільйони вісімсот двадцять шість, а на дві тисячі тринадцятому ми вже плануємо п'ять мільйонів п'ятсот двадцять одну тисячу. Тобто ми маємо ресурс і ми в деякій мірі маємо змогу вже розширятися. А чим більше в нас складається коштів, тим більше в нас заморочка стає. В якому плані? Тому що сьогодні, якщо вони такі будуть і нам поступлять ці всі доходи заплановані, нам треба зуміти і побудувати свою роботу у дві тисячі тринадцятому році так, щоб ми могли їх використати і раціонально використати, і економічно. І контроль за кожною копійкою повинен бути здійснюватись від А до Я. Бо тому що це клопітка і буде така робота. І тому я ще раз кажу, ми сьогодні маємо з вами підійти до комунального господарства. Я сьогодні не говорю за водоканал, бо тому що у нас водоканал тільки час від часу там зовсім маленький якийсь донор. А донор тут у нас в основному це наш комунальне наше господарство. Хочемо цього чи не хочемо цього, нас життя заставляє чітко налагодити процес використання коштів, які ми плануємо, які віддаємо. Те, що комунгосп собі заробляє, це їхнє питання, як вони собі хочуть. Хочуть, налагоджують процес, хочуть, не налагоджують процес. Хоча це теж наше питання, бо ми комунальне підприємство, розумієте, і там ми повинні подивитися. Но тут має в нас бути чіткий процес абсолютно. Бо тому що із тих, в деякій мірі я вже п'ять мільйонів беру, і ще, вважайте, п'ятсот тисяч ми йому загального, то можна навіть вести мову про те, що е, майже шість мільйонів, з них півтора мільйона це йдуть гроші, які ми бачимо в благоустрої. Я не говорю мови навіть за те, що ще житловий фонд в нього, що ще капітальний ремонт доріг, які проводяться, то через нього йдуть транзитом. Я це не говорю.
Тому ми маємо, я кажу, чітко налагодити той процес. І чітко, чіткий він має бути до виконання. А так, я рахую, що нам цей бюджет треба приймати. Нема тут ніяких крамол в ньому абсолютно такому, щоб тут щось ми бачили, що тут не так. Ми всі живі, здорові, з вами будемо цілий рік працювати і будемо вносити корективи, будемо міняти.
Вносити.
І то добре, щоб на нас напали гроші, хай їх ще буде більше.
Дякую. Є ще запитання депутатів? Дякую.